Вітаю вас! Сьогодні 3 вересня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі кишмиш закордонної селекції Джавелiн. Минулий рік було зроблено щеплення, воно визріло на всю довжину, було покладено на плодоношення. Ось його товщина біля 5 мм. Такий показав результат. Ягода жовтенька, але камера не передає. Із сонячної сторони він більш жовтіший, де сонце краще попадає. Я дуже задоволений результатом. Зараз ми перевіримо цукор, розріжемо ягідку. Лоза в нього пішла на визрівання. Так, найбільші ягодки зірву. Дуже-дуже гарно тримається. І зважимо. Так, 11. 11. Ну, по 11 грамів. 33. Так ягідка виглядає на сонечку. Такий маленький рудиментик. Порожнини. Це вам холодні ночі вплив. Серпень був у нас прохолодний. Рудимента я практично не бачу. Він малесенький-малесенький. От, зараз перевіряємо на цукор. Шкірочка тоненька, при поїданні не відчувається. В смаку смак гармонійний з квітковими нотками. Дуже, дуже цікавий, чудовий смак. Такого винограду можна з'їсти дуже багато. Мені він дуже смачний. Так, цукор 16 брікс. Зараз перевіримо іншу ягідку. Так. Так, цукор 17 брікс. Зараз зірвемо верхню ягідку. Що покаже верхня? Тут були зсерединки.
Дуже хрумкий. Кислота дуже низька. При дозріванні це дуже помітно. Коли був ще цукор 12 брікс, 13, кислота була дуже низька. Так, 17 брікс. Ну, по самій гроні цукор вирівняний 16-17 брікс. Його можна сміливо зрізати і споживати. Чудовий кишмиш, раджу до вирощування, немає з ним ніяких таких проблем, не надокучає пасинками. Лоза визрівала на щепленнях в тому році добре. Із усіх щеплень, що робив, в нього лоза перша визріла. От, і майже практично на всю довжину. Десь 2,5 метра визріла лоза на щепленнях. От. Тому раджу до вирощування, цей кишмиш розійдеться по Україні. І до мене колеги-виноградарі це говорили, і так воно дійсно підтверджується. Він дуже смачний. Я думаю, що на власних коренях він буде ще смачніший. Він мене дуже здивував своїм навантаженням, хоч грона такі і не сильно в перший рік і великі, але ягодка, бачите, є і дрібніша, і більша, але подивіться, ягоди, які я зривав, от таких більших ягід тут достатньо, і він буде кидатися в очі. Кидатися в очі такий кишмиш, таким розміром. От, тому ось ягода 11 грамів, подивіться. От. Вона не то, що там я одну знайшов, а їх таких тут достатньо. 10, 11, 9. Ну, це дуже гарний розмір. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, миру, перемоги нам. Хай вам щастить, до побачення.